Засеоште сторінку Write for Us. На всіх проєктах ми намагаємося, щоб по запитах Write for Us ви були в топі, щоб вам писали, робили офер, щоб розмістити на вашому ресурсі guest post. Чому це класно? Вам будуть писати гострайтери, щоб отримати backlink. Що ми робимо? Ми описали guideline, як треба писати для нашої компанії. Коли до нас долучаються, ми хочемо отримати посилання з вашого сайту. Ми їм кажемо, ми поставимо на вас, ви поставите на нас. І це працює. Ще дуже такий крутий приклад. Є багато різних чатів, каналів по SaaS, по стартапах і так далі. Приходьте і там просіть посилання. Наприклад, конференція та спільнота SaaS Nation, стартапи, досвід SaaS. Ми написали, що хочемо обмінюватися посиланням. Дали форму, куди можна написати, щоб ми обмінювалися посиланням. Розказуємо, де будемо. Там ми розміщуємо посилання на таких типах контенту. Сторінка наші партнери, сторінка наші клієнти. Багато таких є ком'юніті, де можна з кимось поспілкуватися, отримати лінк.